Прогноз на матч АЕК Ларнака, Ліга Європи, п'ятий тур. Після першого поєдинку АЕК переміг з рахунком мінімальним один нуль, і в даному поєдинку букмекери вважають великим фаворитом все-таки київський клуб. Динамо відіграло в чемпіонаті проти Ворскли, втратило очки, програло Донецькому Шахтарю. І, по ідеї, шансів майже в Лізі Європи в них немає. Є шанс лише на Лігу конференцій. Для цього потрібно обігрувати АЕК і бажано з різницею в два м'ячі. В принципі, це по силам для київського клубу, і думаю, що, скоріш за все, в даному поєдинку Динамо має спокійно обігрувати АЕК, оскільки, по суті, це останній шанс отримати єврокубкову весну. І, в принципі, по силам для київського колективу буде це зробити проти АЕК. АЕК відіграв свій домашній, свій виїзний поєдинок в чемпіонаті проти Апоеля, програв з рахунком один нуль. Ну і загалом АЕК не являється дійсно дуже серйозною командою, навіть теж Дніпро, в принципі, нав'язувало боротьбу. І в першому матчі, мені здається, Динамо трошки не вистачило. А в даному поєдинку пропоную все-таки розглянути коефіцієнт досить непоганий на перемогу Динамо два сорок п'ять. Буду брати тут ставку перемога Динамо.